Ну, в мене є достатньо підстав вважати, тому що я бачила це вперше на власні очі.
Дайте мені, будь ласка, вашу інформацію. Ваші очі – це не фактичні докази і не підстава вважати. Ваші очі – це не доказ в суді.
Угу.
Тому звіть колегу свого, давайте ознайомимося з вами з відеодоказами.
А, шановний, а зараз частина два статті тридцять два Закону України про національну поліцію.
А ось дуже специфічна співробітниця поліції, яка вважає, що її очі – це доказ. Але вона в цьому помиляється.
Шановний, я е, вимагаю у вас пред'явлення документа, що посвідчує вашу особу, а саме зараз вже вимагаю пред'явлення військово-облікового документу.
Жду фактичні докази. Ні-ні-ні-ні. Вибачте, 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 вибачте.
Ми вчергове скасували незаконний штраф співробітників поліції, який було складено на учасника нашого юридичного клубу. І в даній ситуації нам допомогла відповідна література двадцять рішень Верховного суду України. Як дана пам'ятка може вам допомогти, сьогодні я вам розповім.
Це зупинка.
Яке було?
Я повинна вам на- е, назвати причину зупинки.
О, о.
Я вам її назвала.
Добре.
Ви здійснили розворот, не забороняючи сигнал світлофору.
Я жду. Я жду фактичні докази, відеодокази.
Під час розгляду справи зараз я маю встановити вашу особу.
І сьогодні ви вкотре дізнаєтесь, як скасувати незаконний штраф від співробітників поліції. Це не поодинокі випадки, і кожен водій може потрапити в таку ситуацію. Тому дана інформація буде корисна для кожного водія.
Давайте мені ваші підстави достатні, які вважають, які вважають, що я вчинив або маю намір вчинити правопорушення.
Ну, в мене є достатньо підстав вважати, тому що я бачила це вперше на власні очі.
Дайте мені, будь ласка, вашу інформацію. Ваші очі – це не фактичні докази і не підстава вважати. Ваші очі – це не доказ в суді.
Угу.
Тому звіть колегу свого, давайте ознайомимося з вами з відеодоказами.
А, шановний, а зараз частина два статті тридцять два Закону України про національну поліцію. Відкрийте, будь ласка.
Давай, частина два, статті тридцять два, давайте. Жду фактичні докази.
Шановний, я е, вимагаю у вас пред'явлення документа, що посвідчує вашу особу, а саме зараз вже вимагаю пред'явлення військово-облікового документу.
Ні-ні-ні-ні. Вибачте, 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 вибачте. Люда записувала всі, все, вибачте.
Да, записую, записую.
Ваша перша вимога, яка була, коли підійшли до мене, яка?
Документ, що посвідчує вашу особу або відповідне право.
Ні-ні-ні-ні. Я, і це відео буде доказ у нас, порушення правил дорожнього руху.
Це зупинка.
Таке було?
Я повинна вам на- е, назвати причину зупинки.
О, о.
Я вам її назвала.
Добре.
Ви здійснили розворот, не забороняючи сигнал світлофору.
Я жду. Я жду фактичні докази, відеодокази.
Під час розгляду справи зараз я маю встановити вашу особу.
Ще раз. Ще раз. Так це не працює.
Алло.
І так, дана співробітниця поліції вважає, що очі – це також доказ. Напишіть в коментарях, чи зупиняли вас співробітники поліції і зазначали, що очі – це доказ, і чи в подальшому складали відносно вас вони постанову.
Я водій.
Будете з відео ознайомлюватися?
Давайте ознайомимося.
Да, у нас е, водій навіть документи не хоче надавати без відеозапису.
Без відеозапису.
Видно.
І вкотре співробітники поліції демонструють начебто докази на власному телефоні. Є відповідний наказ номер десять двадцять шість Міністерства внутрішніх справ, де зазначений чіткий перелік технічних засобів, якими вони фіксують адміністративні правопорушення. Телефон там відсутній. А якщо там телефон відсутній, то під час несення служби співробітник поліції не має права використовувати його під час розгляду адміністративних справ.
І що по цьому відеозапису ви можете стверджувати?
Ну, дивіться, на перехресті вже показчик світлофора загорівся червоним.
Я виїхав червоний, бо я виїхав, я виїхав на перехрестя.
Горів червоним. І ви вже здійснили рух на червоний.
Да, а правила дорожнього руху нам дозволяють закінчити маневр, якщо я почав робити на перехресті розворот, поворот. Я комусь створив аварійну ситуацію для когось. Я пропустив.
Аварійна ситуація – це зовсім інше порушення.
Гаразд.
Зовсім.
Гаразд.
І ми нічого вам не кажемо.
Стоп, стоп-лінія. От пані стверджувала, що я пересік, не пересік стоп-лінію. Ви там бачите стоп-лінію, я не бачу стоп-лінію там, припустимо.
Ні, ну там же ж є стоп-лінія.
У нас,
Ну, якби на відео її, звісно, не видно.
Дивіться. На відео, на відео не видно. Пані стверджувала, що я не пересік стоп-лінію.
шановний, е, дивіться, якщо у нас не видно там стоп-лінію, у нас є е, лінії перехресті і досить зрозуміло, де у нас
Так. Гаразд. Я не погоджуюсь з цими, з цими доказами, які
є стоп. Ви можете погоджуватись,
Ладно, диві- дивіться, водій,
ви мені надали.
можете не погоджуватись.
у вас е, є власний ре- реєстратор?
Немає. Це заборонено під час військового стану, тому в мене немає.
Немає. Це заборонено під час, якщо ви на блокпостах проїжджаєте і ви- військова техніка рухається.
Ну, да, це.
Тобто, якщо ви в дорожньо-транспортну пригоду, не дай Бог, потрапляєте, то ніщо ж не забороняє вам, як реєстратор, користуватися даним.
Ну, ну, реєстратора такої, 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 такої потреби в мене не було досі. Ну, можливо, після цього.
Е, Дивіться, в даній ситуації якби приймає рішення інспектор, тобто ссилаючись на даний відеодоказ. Е, Якщо ви вважаєте, що ми вас неправомірно притягаємо до адміністративної відповідальності, у вас є десять діб на оскарження даної постанови в суді по справі.
Угу.
Тобто ви можете даним правом скористуватися.
Література, яка допоможе вам при спілкуванні з співробітниками поліції, знаходиться в описі під даним відео.
Правопорушення, наскільки я пам'ятаю.
Як у нас в кодексі про адмінправопорушення саме е, чітко вказано, що ведеться скорочене провадження, у нас виноситься постанова на місці, протокол не складається.
Да. Да.
Протокол у нас саме за цим е, видом правопорушення не складається взагалі.
Ні. Наскільки я знаю, товариші мої, які от потрапляли, то ні, ні, як це, ні.
Ну, значить,
Що, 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 що значить скорочено, не скорочено?
можливо, ви недостатньо інформовані.
Проінформуйте мене.
Я ж вас проінформувала, ведеться скорочене провадження, протокол не складається.
Докази ваших слів, будь ласка, якісь.
Які докази?
Стаття, стаття зміни, коли внесені, ким.
Шановний, це все в КУпАПі у нас є. Я вас, е, я вас е, проінформувала, а ви можете відкрити Google і ознайомитися.
Ну, ознайомте мене. Ну ви ж, ви ж, ви право, правоохоронний орган. От ви правоохоронний орган. Захищаєте право. Я, як громадян України,
Давай розпочинаємо підготовку, встановлюємо особу, тому що поки що ми навіть особу не встановили. Поки що ми роз'яснюємо, показуємо.
да, от, установіть особу. От.
Добре, надайте, будь ласка, ваше посвідчення водія.
І як дуже часто буває, у нас колегіальний розгляд справи. Вона взагалі роздає йому вказівки, а він виконує і буде в подальшому розглядати адміністративну справу. Ні, у нас одна посадова особа розглядає справу, одна посадова особа приймає рішення. І ця посадова особа в подальшому зазначається в постанові.
Пані казала про свої очі. Вона каже, у мене, ну, ваші очі, гарні, чудові очі. І ваші очі е, є фактичним доказом.
Про що ми спілкуємось? Ви, ви виконуєте нашу законну вимогу зараз.
Законна вимога. Як в подальшому виявилось, вимога була незаконна і підтвердження цьому відповідне рішення суду.
Постійно, законна вимога. От законна вимога, на підставі чого ви її сформували.
Дивіться, ви зараз зобов'язані виконувати наші законні вимоги. А якщо ви е, вважаєте, що вони незаконні, ви можете оскаржувати всі наші дії.
От чим я, чим я, власне, зараз, чим, чим я, власне, зараз і займаюся.
Це ваше право. Але зараз ви маєте виконувати їх. Ні, ви зараз не оскаржуєте, ви зараз не виконуєте м- наші законні вимоги.
Оскарж, оскарж, чому? Я хочу пересвідчити, що законна вимога ваша законна.
Будь ласка, у вас потім є десять днів для оскарження.
Ні-ні-ні, так це не працює, дивіться. Ми зараз розглядаємо, як ви скажете, розглядаєте адмінсправу.
Ми ще не розглядаємо. Поки що ми спілкуємося з вами.
Не розглядаєте. Підготовчі, підготовчі дії для
Дивіться, розпочнемо підготовку до розгляду адміністративної справи. Скажіть, водій, від вас будуть надходити пояснення, звернення, клопотання стосовно вашого правопорушення?
Пояснення, пояснення чого?
пояснення від мене будуть надходити в тому випадку, якщо ви надасте достатні законні підстави порушення мною правил дорожнього руху, а саме статті тридцять другої пункту два.
На, на, на даному етапі підготовки від вас будуть надходити чи не будуть надходити? Якщо не будуть, якщо не будуть, тому тоді ми розпочинаємо сам розгляд справи.
Я не бачу, я не бачу підстав для початку розгляду справи.
В Кодексі про адміністративні правопорушення зазначена процедура розгляду справи, зазначені ваші права, зазначено, що таке докази. Перед розглядом справи є підготовка. Ось під час підготовки ви маєте право подавати будь-які клопотання. Одразу можемо подати клопотання, хочу ознайомитись з усіма матеріалами справи, щоб зрозуміти, чи є докази у співробітника поліції, чи є взагалі сенс розпочинати розгляд адміністративної справи. Тому що якщо доказів немає, немає сенсу його розпочинати. Але в даній ситуації докази відсутні, але все одно було розпочато розгляд адміністративної справи і складена відповідна постанова. Але тут був великий нюанс.
Я хотів би дізнатися, за якою статтею мене зупинив наряд поліції.
Згідно тридцять п'ятої статті.
тридцять п'ятої. Який пункт?
Що таке? Згідно якого пункту?
Да. Бо ви казали стаття тридцять два пункт два.
тридцять п'ять. Я підійшла, е, представилася, назвала вам причину зупинку за порушення правил дорожнього руху.
Да. Ну, ну ви...
Це тридцять п'ята стаття, я вас повинна проінформувати. А потім я вимагала у вас документи на підставі статті тридцять два Закону України про національну поліцію.
Ні, спочатку у нас була бесіда згідно статті тридцять два.
Це не має ніякого значення. Ми вас проінформували?
Це порушення процедури. Вам не здається? Ні?
Ні.
Хорошо, вам так не здається, добре.
Дивіться, тридцять п'ята пункт перший. Там іде, надавати.
Є така, є така фішка, е, фішка, е, значить, прошу перенести розгляд справи на інший, інший час.
Да, ми можемо. А у зв'язку з, я... з якою причиною?
З яким? Консультування з адвокатом, надання безоплатної правової допомоги або платної.
Можна я по номеру машини прочекаю?
Дивіться, ви, ну, з адвокатом так, е, безоплатно надається тільки при адмінзатриманні.
Що у мене планшет садиться, я не
Тобто безоплатного адвоката в даній адмінсправі у вас не буде. Ви можете звернутися до будь-якого вашого адвоката, щоб він був у вас захисником, або захищати свої права самостійно.
Мгм. Мгм.
Тобто я правильно розумію, ви хочете переносити розгляд справи
Та я взагалі не хочу розглядати. Я не бачу причин
задля залучення захисника, правильно?
захисника, якщо я, якщо дійсно щось порушив і ви мені надасте фактичні відеодокази, де буде видно, що оце стоп-лінія, мій транспортний засіб виїхав на забороняючий сигнал світлофора на перехрестя, завершив маневр на забороняючий сигнал світлофора. Ну як ви м, тлумачите дану ситуацію?
Запам'ятайте головне, навіть є відповідне рішення Верховного суду України, а рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції. Співробітник поліції в постанові зобов'язаний зазначити, яким технічним приладом було зафіксовано адміністративне правопорушення. Якщо вони його не зазначають, тобто не було фіксації, і Верховний суд вказує про те, що така постанова є незаконною, і в подальшому вона скасовується. І ви далі дізнаєтесь, чому в суді ми змогли скасувати дану постанову.
Ну, спілкуємось.
Хочу спілкуватись, да. Дуже цікаво, дуже корисно.
Цікаво, ну дуже добре, що вам цікаво.
Відео з, з вами вже буде, мабуть, третє.
Яке відео? Про що ви кажете?
Ладно, ладно. От. Тому е, чекаю надання фактичних відеодоказів, на яких буде
Під час розгляду справи зараз перейдемо. Е, У нас є чітко регламентований порядок е, розгляду справи. І ми, коли перейдемо до доказів і до оцінки доказів на підставі статті двісті п'ятдесят один, двісті п'ятдесят два КУпАП, посадова особа органу Нацполіції буде оцінювати докази, а вас ознайомлю з ними. Підійшла і вам і сказала, ви здійснили розворот на забороняючий сигнал світлофору.
зупинку.
Оце і є детальний опис. Зрозуміло?
На підставі чого сформовано було таке ваше бачення ситуації?
На підставі того, що ми рухалися а, по- е, позаду вашого транспортного засобу через декілька автівок. Ми, і я, і мій колега бачили, як ви порушуєте правила дорожнього руху.
Так. О, Христина Савченко, да, все ви.
Савенко.
Точно. Так само ви відповідали біля тода на відео.
Вам?
Ні-ні, ні, хлопчику, якого також зупинили. Чекаємо СОГ, ми можемо відпочивати.
Ні, ви чекаєте, ми нічого не чекаємо. Ви чекаєте, можете чекати слідчо оперативну групу або моніторинг. е, Це ваше право, а ми чекати нікого не будемо.
Так, Андрій Васильович, ви будете надавати ваше посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб?
До прибуття СОГа я спілкуватися не буду.
Що? Не, не будете. Добре, я розцінюю, що ви відмовляєте.
Спілкуватися не буду з вами.
Дивіться, ознайомлю вас, чекаємо, чекаємо.
Ні, ми чекаємо, чекаємо слідчу оперативну групу.
Ви чекайте, чекайте.
Ознайомлю, ознайомлю вас з вашими правами згідно статті шістдесят третьої.
До, до моменту прибуття
Також ви маєте право на оскарження даних постанов в суді по справі. Даним правом ви маєте право скористатись на протязі десяти діб, якщо вважаєте, що наші дії стосовно вас є неправомірними. Я, я вам казав, що йде спрощене провадження, протокол не, не складається на основі даної статті.
спрощене статті. Дмитро Вікторович, стаття велика, можете мені назвати згідно
Там, я розумію, там в статті все прописано, от чесно.
написано. Ну, от скажіть мені, ми не складаємо протокол в цьому випадку, тому що посилання туди-туди.
Тому на дану статтю там посилання.
Одну статтю. Більш детально зараз не готові.
Не, не можу да, вам сказати.
Не готові.
Просто не, не складається наразі протокол, там є певний перелік, що від суми стягнення і далі пішло і, і поїхало. Від е, даного, якби, вчинення вашої вини, тобто правопорушення якої є значної
Значна сума.
провини або незначної. Ну, значна це вважається Д Т П, коли сторони вже сталося.
Якщо, якщо є якесь е, знищення або пошкодження чогось майна, здоров'я.
Так, я, що, що дії саме потребують розгляду судді в даній адміністративній справі. Тобто суддя повинен приймати рішення, а поліцейське рішення не може приймати. Наразі, згідно двадцять другої, двісті двадцять другої КУпАП, з якою ви також можете ознайомлюватися, що ми посадові особи органів поліції, які мають право розглядати дані адміністративні справи. Тобто ми маємо дане право згідно даної статті і приймаємо рішення.
О, ну ви да, розглянули, розглянули, прийняли рішення, і двісті двадцять восьма стаття дозволяє вам в процедурі спрощеного провадження без складання протоколу, так?
Без складання протоколу, так, ссилаючись на дану статтю.
Все. Статтю. Зафіксував, подивлюсь, почитаю.
Все, чекайте, будь ласка, чекайте слідчого, постанова прийде за адресою проживання.
Слідчу оперативну, да, обов'язково, обов'язково. Обов'язково.
Слідчі як приїдуть, ну, вам там вже роз, розкажуть.
Ну да, процедура, да, там уже, да, там інша процедура.
Все, на все вам добре.
Ну добре, да.
І так, по факту, що ми маємо? Водій отримав штраф. В подальшому він звернувся до юристів нашого клубу. Клуб юридичного захисту водія в першу чергу був створений для того, щоб кожен водій мав можливість скасувати ці незаконні штрафи, тому що не кожен водій розуміє, як це робити. Була складена відповідна позовна заява і направлена до суду. Можемо розглядати дану справу у суді без вашої участі і без нашої участі. Перша інстанція Не задовольнила наші позовні вимоги. А апеляційний суд діяв згідно чинного законодавства України і скасував цей незаконний штраф співробітників поліції. Чому? Зараз ви дізнаєтесь. І, до речі, посилання на дане рішення лишаю в описі під даним відео. На відео ми побачили, що співробітниця поліції в першу чергу зазначала, що ми бачили порушення і начебто є відеофіксація. Стосовно очей співробітників поліції, суд зазначає, що самі по собі спостереження інспектора патрульної поліції, навіть викладені в рапорті, не можуть слугувати доказами у справі про адміністративне правопорушення та слугувати єдиною підставою для притягнення особи до адміністративної відповідальності. Тобто суд зазначає, очі поліцейського – це не доказ. І саме головне, чому ця постанова не є законною? Тому що суд вказав, оскаржувана постанова не містить посилань на технічний засіб, за допомогою якого було здійснено фіксацію подій, описаної в постанові. І посилається він на що? І посилається він на рішення Верховного суду України. Рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції. Без доказів немає штрафу. Спочатку докази, а потім документи. Якщо співробітник поліції обмежує вам в користуванні ваших прав, безпідставно відмовляє в клопотанні стосовно юридичної допомоги, це також незаконна постанова. Все зазначено ось тут і відповідні рішення, які необхідно доносити кожному співробітнику поліції, який намагається порушити ваші права і в подальшому складати відносно вас незаконну постанову. Ось так, вкотре ми допомогли учаснику нашого юридичного клубу. Друзі, якщо дана інформація була корисна для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені в описі мій телеграм та моя пошта.